Уся злагоджена робота нашого організму побудована на процесі перетравлювання їжі. За несприятливих для цього умов страждають усі системи, а клітини шлунка можуть перетворюватись на ракові клітини. Для того, щоб оцінити стан органів черевної порожнини, вчасно діагностувати запалення, новоутворення та онко на ранніх стадіях, потрібно звернутися до лікаря-ендоскопіста. Часто, щоб виявити ризики, недостатньо загальноклінічних аналізів, тому ми активно запрошуємо наших пацієнтів на скринінгові дослідження. Досвідчена команда Нововодолазької центральної лікарні діагностує неінфекційні захворювання за сучасними протоколами. Ми маємо все для того, щоб ви швидко отримали правильний діагноз та розпочали лікування.
В нашій лікарні є сучасний комп'ютерний томограф. Цей метод обстеження надзвичайно точний і надійний. Він дозволяє діагностувати серйозні захворювання серцево-судинної системи, шлунково-кишкового тракту, дихальної системи, центральної нервової системи, а також онкологічні захворювання на ранніх стадіях виявлення.
Відтепер подбати про себе стало простіше. Один дзвінок до нашого кол-центру допоможе вам уникнути черг та зручно спланувати візит до лікаря та обстеження. Ми поруч, щоб зберегти ваше здоров'я.
Проєкт реалізований громадською організацією «Медичні лідери» за підтримки німецького товариства міжнародного співробітництва GIZ Ukraine.